Доброго дня, шановні діточки, хлопчики й дівчатка. Сьогодні на занятті ми з вами поговоримо про рослини-барометри. Тобто рослини, які показують, яка буде погода на цілий день. І почнемо із зеленої, зеленої нашої прекрасної травички. От зранку, коли ви вийшли і дивитесь, на травичці роса, а небо похмуре. Нічого не бійтеся, тому що коли на травичці роса, день буде ясний, сонячний і теплий. Це перша прикмета про травичку. Розглядали ми з вами квіточки кульбабки. От вони жовтенькі. Ці квіточки показують, коли буде дощ і коли буде ясна сонячна погода. Коли небо вкрите хмарами, а квіточки кульбабки розкриті жовтим цвіточком, значить, дощу не буде. І коли квіточки кульбабки, ви бачите, що такі не розкриті, а на подвір'ї сонечко ясно, це значить, буде дощ, тому що квіточки кульбабки перед дощем закриваються і показують, як барометр, яка буде погода. Також, коли <clears throat> ви бачите квіти акації, коли ми тільки підходимо до акації, квіточки пахнуть. Але перед дощем квіти акації, квіти липи виділяють багато нектару. І бджілки, різні комашки, джмелі злітаються, щоб насолодитися нектаром. Тому рослини акація і липа перед дощем завжди дуже пахнуть. За кілька метрів, за 500, а то й більше, чути акацію і чути цвіт липки. Я маленька липка, виросту велика, не ламай мене, я медовим цвітом зацвіту над світом, бережи мене. Чому цей вірш про липку, що її треба берегти? Тому що липа і акація — це дерева медоноси, які приносять мед бджіл. Також у нас в Україні ростуть каштани. Дерево каштан теж рослина барометр. За 3-4 доби до появи дощу з'являються на каштані липкі-липкі квіточки ці біленькі. Значить, буде через 3-4 доби дощ. На клені, дерево клен з красивими ніжними листочками, <clears throat> також появляються краплинки, нібито роси, за 2 дні до дощу. І на вербі, це символ нашої України, верба, з'являються краплинки, ніби верба плаче, за 1-2 години до дощу. Тому будьте спостережливі за цими деревами, кущами і рослинами. Також про квіточки бузку я вам хочу сказати. Квіточки бузку теж перед дощем закриваються і <clears throat> з'єднуються такою голівкою, щоб дощик їх не намочив. Але потрібно спостерігати не тільки за рослинами, а й за тваринками, за птахами, тому що все у нас на виду. І коли ми бачимо, що горобчики обсипаються піском, у піску сидять і обсипаються. Що це значить? Та це значить, що вони піском виводять тих маленьких шкідничків, які є у їх пір'ї. А потім буде дощик, тому що вони зараз обсипаються пісочком, а потім дощик все змиє. І всі шкіднички зникнуть. І горобчики будуть славні, привітні і щасливі. Також <clears throat> потрібно оберігати всі ці рослинки.
Про кульбабки я вам сказала, що вони закриваються перед дощем. Також і тюльпани закриваються перед дощиком. Ще хочу сказати вам про сосну і про ялину. Це дерева вічно зелені. Як же по них впізнати, коли буде дощ, а коли його не буде? По шишкам сосни і ялини. Коли шишки закриваються в таку одну, значить, буде дощ. І коли шишки розкриті на ялині і на сосні, значить, дощу не буде. Чекай ясної, помірної і доброї погоди. Так що, діти, будьте завжди спостережливі, допитливі і оберігайте наше довкілля, наші рослини, маленьких жучків і черв'ячків, і кущики, і дерева, все те, що знаходиться на території нашої рідної України. А я вам бажаю світлих, гарних днів, мирного, тихого неба. До зустрічі, до побачення!